З початку повномасштабного вторгнення надзвичайники Запорізької області знищили понад 3 тисячі вибухонебезпечних предметів. Лише впродовж 22 березня у населених пунктах Запорізького та Пологівського районів сапери вилучили та знешкодили 7 касетних елементів РСЗВ «Ураган», 2 одиниці залишків реактивного снаряда, 4 касетних кумулятивно-уламкових елементів. Також рятувальники доставляють людям хліб, адже засіяти поля цьогоріч не вдалося.
В цьому році ми не сіяли.
А тільки найголовне, щоб це було безпечно. Щось помітили, викликайте, будемо убезпечувати.
В цьому році тому і не посіяли, тому що вони були не розірвані, треба було садити. А куди його садити? Ждали, поки не приїдуть і не буде там безпечно.
Також 23 березня піротехніки Головного управління ДСНС отримали повідомлення про вибухонебезпечний предмет від жителів Пологівського району. Виявили, що це авіаційна бомба. Рятувальники оглянули снаряд, завантажили його до машини та вивезли у поле, де пізніше знищили. До робіт з ліквідації авіабомби долучили 6 рятувальників та 3 одиниці техніки.
Внимание, минута.
Ого, есть.
Есть?
Красиво так, блин, одна земля полетіла.